Я хочу зазначити, що на всіх наших міжпарламентських контактах, тобто і через групи дружби, і комітети наш зовнішньої політики, там європейської інтеграції, аграрної політики, інші комітети, повірте, постійно комунікуємо з колегами на різних форматах, чи то міжпарламентські, чи то міжкомітетські, чи то там в рамках різні фракції своїх родин партійних, там європейських. Постійно ми зустрічаємося як і з депутатами правлячих партій, коаліцій, так і опозиційних сил, доносимо інформацію, просимо їх впливати на свої уряди, просимо публічно свої уряди закликати до конкретних дій і щодо посилення санкційної політики, і щодо військової підтримки України. Тому, в принципі, міжпарламентський трек, він дозволяє більш ширше працювати, більш розкованіше, да, там, ніж урядовий, який має свої певні рамки або дипломатичні. Тому тут всі, починаючи від спікера і закінчуючи всіма колегами, хто сьогодні працює на міжпарламентському напрямку, використовуємо всі можливості для того, щоб через парламенти, через наших колег впливати на посилення підтримки України.